Вам не допомогли продукти Гербалайф? А чи був у вас консультант? Бачите, справа зовсім не у продуктах, а у тому, як їх використовували. Без підтримки професіонала і чіткого розуміння основ дієтології результат може бути недосяжним. Наприклад, ви вирішили взяти дві ложки замість трьох, або не дотримувались інтервалів у харчуванні. Більшість людей роблять саме такі помилки, адже їхні уявлення про правильне харчування часто базуються на відео з YouTube, TikTok або випадкових статтях. Але дієтологія – це наука, яку треба вивчати, щоб отримувати стабільний результат. Саме тому консультант – це ваш ключ до успіху. На жаль, багато хто припиняє свої спроби, не отримавши результат, і починає переконувати інших, що це не працює. Тим самим люди позбавляють себе й інших можливості дійсно досягти своїх цілей, позбавитися проблем зі здоров'ям та відчути якість життя. Не будьте геніями, які знають усе самі. Спробуйте готову систему, створену експертами, і ви здивуєтесь, як це може змінити ваше життя.